Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Привіт всім, хто чекає на протистояння Шахтаря та Бешикташа у другому раунді кваліфікації Ліги Європи. У цьому відео я розкажу і покажу, як грає суперник Шахтаря та як їхня модель гри цікаво накладається на те, що будує у донецькій команді Арда Туран, через що ми можемо отримати дуже веселий футбол від обох команд. А також розповім про інші важливі аспекти напередодні першої гри, як то впевненість представників Бешикташа у вибиванні Шахтаря попри наявність проблем у турецькій команді, потенційну боротьбу Бешикташа з Шахтарем не лише на стадіонах, а й у трансферному полі та інші цікавинки, яких більше ніж вдосталь. Друзі, якщо ви маєте гарні навички монтажу футбольних відео, цікавитесь Шахтарем та хочете стати частиною команди Shakhtar Life, то пишіть мені на пошту, яка вказана у коментарях та в описі під цим відео. Бажано відразу надсилати портфоліо. Також в описі та коментах знаходяться посилання на мій інстаграм, де я публікуватиму контент з подорожі до Стамбулу на матч Бешикташ Шахтар, і там я, до речі, лайкаю фотки всім новим підписникам, та телеграм-канал з розборами цікавих футбольних кейсів. А ще хочу наголосити, що навіть у часи алгоритмів та рекомендацій на Ютубі підписка на канал залишається дуже ефективним способом, щоб контролювати, що та коли з'явиться у вашій стрічці. А якщо ще й додати дзвіночок, то ви отримуватимете повідомлення про вихід нових відео на каналі про Шахтар. Розпочнемо з того, що протистояння Шахтаря з Бешикташем стало можливим через неймовірну розв'язку в останньому турі чемпіонату Туреччини. До 90 плюс 5 хвилини заключного матчу футбольний клуб Самсунспор програвав 0-1 Кайсеріспору і мав потрапити саме в другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи, тоді як Бешикташ одразу в четвертий раунд відбору. Але все змінив шалений камбек. Сонер Айдогду та Арбнор Муя забили два м'ячі у компенсований час. До речі, про Мую я розповідав у попередньому випуску як про одного з потенційних новачків Шахтаря. Голи на 90 плюс 5 та 90 плюс 8 хвилинах не лише принесли Самсунспору перемогу, а й кардинально перекроїли турнірну таблицю. Ця команда вирвала третє місце чемпіонату Туреччини і путівку в четвертий кваліфікаційний раунд Ліги Європи, а Бешикташу довелося опуститися на четверте місце і грати у другому раунді відбору. Цікаво, що у Бешикташі і гравець, і навіть головний тренер Уле Гуннар Сульшер говорять про перемогу над Шахтарем. Ось що сказав воротар турецької команди Мерт Гюнок. Ми будемо змушені рано почати сезон, до того ж одразу з протистояння із сильною командою – донецьким Шахтарем. Арда Туран минулого сезону добре себе проявив в Еюпспор. Він довів свою спроможність за останні 2 роки. Зараз він є тренером, який представляє нас у Європі. Він почне нову пригоду в Шахтарі. Звичайно, він захоче нас перемогти. Але цього року, як ви знаєте, фінал Ліги Європи відбуватиметься на нашому стадіоні. Так що, звичайно, хотілося б дійти до фіналу. Але якщо бути реалістами, важливо йти крок за кроком. Тому спочатку ми почнемо з Шахтаря, виб'ємо його з турніру, а потім будемо чекати нашого наступного суперника.
Наша перша мета сезону – вийти в основний етап Ліги Європи. А далі подивимося. Я, звісно, ні на що не натякаю, просто хочеться нагадати Гюноку, що Шахтар свій історичний євротрофей Кубок УЄФА у 2009 році вигравав саме у Стамбулі. Також про це, можливо, варто знати і Сульшеру. Після матчу з Петржалкою на зборах в Австрії він сказав наступне. «Я вважаю, що ми пройдемо Шахтар. Наш суперник – хороша команда, але ми можемо їх пройти». При цьому ж літня підготовка до сезону Бешикташа проходить зі складнощами. Через травми команда не могла тренуватися в повному складі, а щодо трансферів, то не всі підписання, які планувалися, досі завершено. У складі багато прогалин. І сам Сульшер сказав, що у матчі з Шахтарем вони використають 14-15 гравців. Тренувальні збори важкі та вимагають багато зусиль. Ми наполегливо працюємо, бо головне, щоб команда була у формі та на 100% готова до свого першого офіційного матчу. Наша мета, щоб усі були у формі та готові до матчу з Шахтарем. У матчі з Шахтарем ми використаємо 14-15 гравців. Деяким гравцям я дав шанс зіграти, щоб вони змінили мою думку. Деяким не вдалося цього зробити. Не потрапити до складу Бешикташа через травму може, зокрема, і Жетсон Фернандеш. Важливий центральний півзахисник пропустив з цієї причини два останні товариські матчі на зборах. Цього літа Бешикташ вже підписав на правах оренди 24-річного лівого захисника Бенфіки Давіда Юрасика, який минулий сезон провів в оренді у Хофенхаймі. Також у Роми був орендований 27-річний центральний нападник Темі Абрахам. Та головне підписання відбулося у центр поля. Для розуміння масштабу показую відео того, як тисячі фанатів Бешикташа прибули до аеропорту, щоб зустріти 24-річного новачка Еркуна Кьокчу. А ось так відбувалась його презентація. Транслювалася вона по телебаченню. Чергові показники того, що футбол у Туреччині – це культура та, може, навіть релігія. За перехід Кьокчу Бенфіка може отримати від Бешикташа 30 мільйонів євро, 25 мільйонів гарантовано і 5 у вигляді бонусів. У минулому сезоні Кьокчу став одним з кращих гравців чемпіонату Португалії за загальною кількістю точних передач, точних пасів на половині поля суперника, кількістю створених моментів та асистів. Проте відбулося підписання Кьокчу всього за 12 днів до протистояння з Шахтарем, і Сульшер сказав про нього наступне. Кьокчу не розпочав з нами підготовку на всі 100%. Він із командою, але ще триває процес. Сподіваюся, що він також стане частиною тих 14-15 гравців, які будуть у матчі з Шахтарем. Цікаво, що Кьокчу, як і інші новачки, цей сезон проведе на правах оренди, а повноправним гравцем Бешикташа стане з компанії 26-27. А ще в оренду до Бешикташа може перейти гравець Мілана, 26-річний правий захисник Емерсон Роял. Він не входить до планів Росонері і готовий піти. Бешикташ має намір запропонувати Мілану 1 мільйон євро за оренду з правом викупу за 10-11 мільйонів.
Емерсон вже висловив свою готовність заключити контракт до 2029 року. Ну а в попередньому трансферному випуску я розповідав про центрального атакувального півзахисника хорватського клубу Кустошія Родольфо Алоко, який у свої 18 років вже має досвід виступів за національну збірну Беніну. І на нього за цікавим збігом можуть претендувати і Шахтар, і Бешикташ. А зараз давайте розберемося з моделлю гри Бешикташа та тим, як це цікаво накладається на те, що будує у Шахтарі Арда Туран. Уле Гуннар Сульшер очолює орлів 7 місяців з 18 січня 2025-го. У другій частині попереднього сезону в атаці базовою під його керівництвом була схема 4-2-3-1, але вона могла змінюватися на два варіанти 4-3-3 з трикутниками вершиною вгору або вниз в залежності від розташування півзахисників. При білдапі розташування четвірки захисників майже завжди було сталим. Центр беки по боках від воротаря. Важливо відзначити, що голкіпер задіяний у білдапі, а фулбеки у широких позиціях на флангах. При цьому один з них часто трохи вище за іншого, що стримує крайнього нападника суперників і змушує його позиціонуватись подалі від воріт. Серед гравців центру поля у білдапі могли задіюватись один, два або три гравці, але найголовніше тут те, що ідея та принципи завжди були однаковими. Спершу відбувався короткий розіграш. Центральний захисник міг відразу робити дальній вертикальний пас на гравців атаки, або спочатку міг відбуватися розіграш короткими пасами у першій третині з активним переміщенням гравців, після чого знову ж таки йшла вертикальна передача. Тобто головна ідея – стягнути суперників, за рахунок чого звільняється простір попереду і далі пасувати вертикально. Отже, найчастіше метою Бешикташа було швидко та іноді вибухово доставляти м'яч вертикальним пасом, коли з'являється вільна зона у напрямку вінгерів та нападника. Позаду їх мають підтримувати півзахисники. Але ж, звичайно, траплялися випадки, коли команда мала розвивати атаки іншим чином. Наприклад, коли суперник не зустрічав високо, діяв середнім або низьким оборонним блоком, закриваючи варіанти для швидких вертикалей. Тоді у розвитку атак Бешикташа прослідковувались наступні патерни. Трикутник у центрі поля міг бути вершиною вгору, коли один гравець діяв між лініями, а міг перетворюватися на трикутник вершиною вниз, коли двоє грали вище, а опорник залишався позаду. Один з фулбеків міг підніматися вище в атаку, займаючи позицію вінгера, а вінгер з цього флангу звужувався ближче до центру у напівфланг. Частіше це відбувалося з лівого краю. Все це забезпечувало Бешикташу ширину атаки та щільність у центрі. Проте за такого сценарію команда гірше вскривала захист суперника, ніж коли грала швидко та вертикально. Але проти Шахтаря, я думаю, Бешикташу стилістично вигідно грати саме так, як їм вдавалося найкраще. А новий стиль, який ставить Шахтарю Арда Туран, можливо, ще більше цьому сприяє.
По-перше, бажання Турана високо пресингувати передбачає те, що захист гірників має розташовуватися високо, а це гарно накладається для Бешикташа на їхній build-up. І тут питання: або Туран захоче перемогти у цій фазі, задушивши пресингом, або проявить гнучкість і відмовиться від того, щоб сильно високо пресингувати. Слід зазначити, що з Еюпспором Арда грав одного разу проти Бешикташа Сульшера і не відмовлявся від того, щоб високо пресингувати. Еюпспор тоді програв на своєму полі 1-3, але то гравці Еюпспора, а не Шахтаря, при всій повазі. Також у попередньому сезоні Бешикташ успішно застосовував швидку та вертикальну гру у переходах з оборони в атаку. Після повернення м'яча команда шукала варіанти для вертикальної гри так, щоб перший, другий, третій пас після повернення виконувався вперед у вільний простір, куди мчали гравці. У таких переходах Бешикташ нерідко забивав голи. Тож Шахтарю треба або встигати наздоганяти суперників і перекривати простір перед своїми воротами, або швидко давити після втрат м'яча. І Туран прививає Шахтарю цей агресивний контрпресинг, що видно по його перших матчах. У будь-якому випадку виходить, що має бути цікаво окремо спостерігати за перехідними фазами. Як одна з ключових частин моделі гри Бешикташа у вигляді бажання швидко переходити з оборони в атаку накладатиметься на перехідну фазу Шахтаря з атаки в оборону у вигляді контрпресингу. Звичайно, якщо Бешикташ не змінив кардинально свої принципи у порівнянні з попереднім сезоном. А слова Сульшера напередодні матчу з Шахтарем про систему гри своєї команди вказують на те, що основні принципи мають залишатися тими ж. Ці слова він сказав у контексті підписання центрального нападника Абрагама. У нас є гравець на ім'я Темі Абрагам. Можна говорити про різні тактики, але я тренер, який грає з дев'яткою. Принаймні, я тренер, який грає з одним нападником. Кажучи про систему, важливо грати швидко, виходити в центр і зводити гравців із м'ячем. У цьому сенсі важливо грати домінантно, незалежно від системи. Темі Абрагам надасть нам новий вимір. Я тренер, який любить грати з дев'яткою. Цікаво, що замінити цю дев'ятку Сульшеру у разі потреби фактично нема ким, адже обидва інші центральні нападники Бешикташа Мустафа Хекімоглу та Семіх Киличсой травмовані. Але у цьому контексті варто згадати, що Сульшер у попередньому сезоні в деяких випадках грав без чистого форварда, використовуючи фальшиву дев'ятку, як правило, Рафу Сілву. Той під час гри міг опускатися нижче, а хтось з півзахисту вривався у фінальну третину та штрафний майданчик. Щодо оборони турків, то у попередньому сезоні вони найчастіше діяли блоком 4-4-2. Високим пресингом особливо не душили, частіше відразу ставали у середній блок і намагалися ускладнювати суперникам гру через центр, змушуючи грати довгими передачами. У минулому розіграші чемпіонату Туреччини Бешикташ пропустив 36 голів у 36 матчах. Це другий показник по лізі. І по очікуваним голам 36,1 теж був другим. Пропустили стільки, скільки і мали.
Підсумовуючи, напевно, багато у такому контексті гри обох команд залежатиме від їхньої фізичної готовності, готовності виконувати чимало бігової роботи. При тому, що обидва колективи ще продовжують підготовку до сезону. Так, у Шахтаря ніби вже було зіграно два офіційних матча, але рівень Ільвеса у першому кваліфікаційному раунді вказав на те, що справжній старт в Єврокубках почнеться з Бешикташем. Цікаво буде подивитися на Шахтар тепер проти приблизно рівного суперника. Зокрема, як команда працюватиме без м'яча. Також очікує гарна перевірка молодих гравців на психологічну стійкість на заповненому стадіоні в Стамбулі. На арені Бешикташа якось було встановлено рівень шуму у 132 децибели, що є одним із найгучніших показників у світовій історії. І у цьому компоненті має допомогти Туран. Його інтереси у цьому двобої мають бути підвищеними, адже для нього буде принциповим обіграти клуб зі своєї країни, який був його суперником за часів виступів за Галатасарай. Партнер мого каналу компанія BetKing вважає Шахтар фаворитом у двоматчевому протистоянні з Бешикташем. Коефіцієнт на те, що за підсумками двох матчів у наступний раунд вийде Шахтар, становить 1,60, у той час як котирування на прохід Бешикташа 2,30. Про те, що стосується першого матчу в Стамбулі, то тут BetKing відводить перевагу туркам, але оцінює її як незначну. Перемога Бешикташа 2,40, перемога Шахтаря 2,80, нічия 3,60. У першому закріпленому коментарі я залишив посилання на бонуси та спеціальний промокод. Розсудить матч Бешикташ-Шахтар бригада арбітрів із Болгарії, в якій головний суддя Георгій Кабаков знайомий українцям завдяки роботі на поєдинку кваліфікації до чемпіонату Європи 2024. У вересні 2023-го Георгій був головним суддею матчу між збірними України та Англії, який завершився з рахунком 1-1. Друзі, пишіть у коментарях свої прогнози на матч Бешикташ Шахтар, і коменти усіх, хто вгадає точний рахунок, опиняться у наступному відео. В описі та коментарях посилання на мій телеграм-канал з розбором цікавих футбольних кейсів та інстаграм, де я лайкаю фотки всім новим підписникам. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, якщо вас цікавить контент про Шахтар. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!